Понад два з половиною мільярди на благоустрій зелених зон, парків та скверів. У Чернігові презентували проект програми озеленення міста. Облрада відмовилась продовжувати оренду приватному підприємству «Ліки України». Чи повернеться двадцять вісім аптек та аптечний склад у комунальну власність? сто десять протоколів на шістдесят дев'ять тисяч гривень. У Чернігові комунальні інспектори з паркування почали виписувати штрафи. Вітаю в ефірі новини на ЮА Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. два мільярди сімсот мільйонів гривень. Стільки за найближчі чотири з половиною роки хочуть витратити на благоустрій зелених зон, парків та скверів у Чернігові. Це передбачено в проєкті програми озеленення міста до дві тисячі двадцять п'ятого року. Його сьогодні на нараді в міськраді презентував начальник ка пе «Зеленбуд» Артем Стах. У місті визначили тридцять місць, де мають з'явитися сквери, парки, сади та бульвари. Висадити планують понад чотири тисячі двісті дерев загальною вартістю в дев'яносто один мільйон гривень. Як сказав Артем Стах, гроші на всі заплановані проекти в бюджеті міста не передбачені. Як і коли їх зможуть реалізувати, розкажемо далі.
На розі вулиць Боднарука і проспекту Перемоги в районі П'яти Кутів облаштовують сквер. Працівники ка пе «Зеленбуд» укладають бордюри на місці майбутньої зони відпочинку.
Я сподіваюся, що основні роботи ми зробимо до Дня Незалежності, а вже озеленення, саме озеленення, ми будемо робити по, по сезону восени цього року.
Тут нічого нормального, як правило, не було, чому б ні. Я думаю, тут багато і житлових будинків, і буде де відпочити.
Створення цієї паркової зони – один з пунктів програми озеленення Чернігова. Проект, який планують реалізувати до дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні презентували у міській раді. Згідно з проектом, в найближчі чотири з половиною роки у місті хочуть облаштувати тридцять місць, де мають з'явитися сквери, парки, сади та бульвари. Витрати, які порахували на все це в Зеленбуді, понад два мільярди сімсот мільйонів гривень. На сквер на п'яти кутах передбачили чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. До його створення у керівника громадської організації «Екоміста» Сергія Безбородька є питання.
По-перше, забагато, а по-друге, взагалі недоцільно, і були знесені дерева гліду, які росли на тому самому трикутничку, де пропонується новий сквер. І ось, як на мене, облаштування нового скверу за рахунок існуючого – це недоцільно, і навіщо зносити дерева існуючі і замість них щось висаджувати, якщо там і так все нормально. І тим паче саме ця ділянка, на якій пропонується облаштування скверу, вона не є там активною, вона не є транзитною, це скоріше просто узбіччя.
Цього року також планують створити сквер біля молодіжного театру. Його вартість понад один мільйон сто тисяч гривень. В наступні роки передбачили створити сад Левка Лук'яненка на розі вулиць Рокосовського і проспекту Перемоги, сквери на вулиці Гончій, Свято-Миколаївській. Найдорожчий проект зеленого коридору вздовж Стрижня. Його вартість понад дев'ятсот шістдесят два мільйони гривень.
Облаштування е, коридорів зелених між районами міста. І один з коридорів – це від вулиці Яськова на проті-, на протязі річки Стрижень аж до Красного мосту. Там дуже потужна така обширна зелена зона біля ЗАГСу, її теж треба облаштовувати. Це злакові е, культури, це багаторічники, е, різнотрав'я, мавританські газони і так далі і тому подібне.
Всього за чотири з половиною роки за програмою у Чернігові хочуть висадити понад чотири тисячі двісті дерев. На це планують витратити дев'яносто один мільйон гривень. Вартість одного саджанця коливатиметься від десяти до тридцяти тисяч гривень. Більшу частину нових дерев складатимуть липи та клени орієнтовною вартістю чотирнадцять з половиною тисяч гривень. На цей рік у Чернігові запланували висадити понад п'ятсот дерев, на що витратять понад дев'ять мільйонів гривень.
Дерева мають бути в обхваті стовбура від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Це вже дорослі дерева віком сім-вісім років і у висоту десь до шести метрів. Це клен, платан, липа, граб плануємо висаджувати також. Є в нас пропозиції в цьому році висадити на вулиці Хлібопекарській ліквідамбар. Проблеми з сіллю і так далі, вони мають бути стійкими до цього всього.
Насправді дорослі, високі, підрощені саджанці, вони не дешеві, і інколи навіть підготовка лунки до посадки може коштувати стільки ж, скільки і дерево.
Гроші на все, що заплановане програмою, каже Артем Стах, в бюджеті міста не закладені. Її проект розглядатимуть депутати на сесії міськради.
Далі ми маємо представити на розгляд сесії міської ради і затвердити, і вже коли буде затверджено рішенням сесії, це буде документ, який треба виконувати.
Залучати до озеленення міста планують і бізнес, і небайдужих людей.
Робимо табличку, меморіальний знак, там дошку і от показуємо прикладом, що оце зробив бізнесмен такий-то, це сквер зроблений завдяки громаді такої-то.
Також у місті запровадять систему обліку наявних дерев. Надія Куліш, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.
Облрада не продовжила оренду майна колишньої комунальної мережі аптек товариству «Ліки України». Договір оренди закінчується двадцять дев'ятого жовтня. Таке рішення ухвалили сьогодні депутати на сесії. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майно комунального підприємства «Ліки України» передали в руки одноіменної приватної компанії. Загалом в оренду на три роки віддали двадцять вісім комунальних аптек і один склад. За це компанія сплачувала в обласний бюджет три мільйони гривень на рік. Тоді частина депутатів облради висловлювались проти такого рішення, називали його незаконним та оскаржували у судах. Нині ж після рішення депутатів не продовжувати оренду, управління комунального майна має три місяці, щоб запустити роботу колишнього комунального підприємства. На це потрібно, за попередніми підрахунками, близько двадцяти мільйонів гривень. Подробиці дізнавалася Юлія Кулик.
За сім, проти дев'ятнадцять, утрималось двадцять три. Рішення не прийнято.
Товариству з обмеженою відповідальністю не продовжили оренду цілісного майнового комплексу «Ліки України». Два з половиною роки тому весь комплекс, зокрема двадцять вісім аптек у різних районах Чернігівщини та аптечний склад, передали в оренду приватному підприємству з такою ж назвою. Зробили це рішенням управління комунального майна, без голосування. Частина депутатів облради була проти і оскаржувала це у судах. На цій сесії могли продовжити оренду ще на три роки. За це проголосував заступник голови облради Дмитро Блауш.
Я депутат попереднього скликання, я три роки тому чув економічні аргументування, я і попередньо голосував за передачу це в приватне підприємство, тому що ми розуміємо на практиці, що все, що приватне, воно насправді працює, добивається успіху, заробляє гроші.
Депутат облради Юрій Музика голосував проти продовження оренди.
Налагодиться робота належним чином, і бюджет буде наповнюватися напряму не через посередників, не через приватних осіб, а напряму бюджет буде йти. Весь сукупний доход, весь прибуток буде поступати в бюджет обласної ради.
Підприємство платило в обласний бюджет до трьох мільйонів гривень на рік.
Надходження будуть менше, звісно, від оренди воно е, доходи були такі, що значно покрива, значно перевищували ті надходження, які були від податків, які сплачувало комунальне підприємство в свій час. Для того, щоб поновити діяльність ка пе, треба великі гроші з бюджету.
Припинення договору оренди позначиться на роботі складу та двадцяти восьми аптек, які входили до майнового комплексу колишнього ка пе, сказав директор підприємства «Ліки України» Ігор Назаренко. Частина з них розміщені у сільській місцевості.
двадцять вісім аптек, це якраз з них дванадцять аптек сільських. І це, думаю, що це така проблематика, яка буде, буде обласна рада вирішувати, бо це їх рішення було не продовжувати і їм надавати відповідь громадам, яким чином В громадах будуть працювати надалі аптеки.
Щоб запустити роботу комунального підприємства, потрібно знайти персонал в аптечну мережу, отримати ліцензію та купити ліки. Зі слів заступника начальника управління комунального майна облради Сергія Свиридова, загалом на це потрібно близько двадцяти мільйонів. Депутат облради Юрій Музика пропонує використати гроші, які Ліки України повернули в бюджет за реалізовані залишки товарів.
двадцять шість мільйонів – це ті кошти, які ТОВ заплатила, коли викупала відповідні там основні засоби. Там, якщо не це ліки. Для продовження роботи, я думаю, що треба буде закупити також відповідну продукцію. В обласному бюджеті на це, так як ТОВ перераховувала в обласний бюджет, то відповідно з обласного бюджету можна перерахувати це на ці потреби.
Договір оренди закінчується двадцять дев'ятого жовтня. Одна з пропозицій від депутатів – знову віддати комплекс в оренду, тільки через аукціон.
Чому нам не підождати тут три чи чотири місяці і зробити через аукціон? Це ж надходження до обласного бюджету.
Юлія Кулик, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.
У Чернігові із шести пунктів масової вакцинації працюють лише чотири. Вони розміщені в Т Р Ц ЦУМ та Голлівуд, а також в школах номер двадцять один та двадцять чотири. П'ятий працюватиме на вихідних у приміщенні колишньої Деснянської районної ради, що на П'яти Кутах. Там працюватимуть два пункти. В одному вакцинуватимуть коронаваком, в іншому – модерною. Про це сьогодні на нараді повідомив гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар. З його слів, від початку вакцинальної кампанії у Чернігові першою дозою щепили майже тридцять чотири тисячі сто людей і другою дозою понад шістнадцять тисяч сто.
Т Р Ц ЦУМ Чернігів працює на другу вакцинацію Pfizer, всі інші на Модерну. І проспект Перемоги сто сорок один, Деснянська районна рада, крім Модерни, працює ще на другу вакцинацію Коронаваком. Також кожного дня у нас виїжджають мобільні бригади, які забезпечують проведення вакцинації в організованих колективах. І, звичайно, в поліклініках працюють кабінети щеплень, де проводиться друга вакцинація всіми перерахованими вакцинами, а також перша вакцинація на коронавак.
За добу в області виявили сімнадцять хворих на коронавірус, одужали шестеро пацієнтів. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Загалом за час пандемії на Чернігівщині зафіксували п'ятдесят сім тисяч вісімсот чотири випадки інфікування ковід дев'ятнадцять, п'ятдесят шість тисяч дев'яносто п'ять людей одужали, одна тисяча триста вісімдесят шість людей померли.
сто десять протоколів на суму шістдесят дев'ять тисяч гривень. Трохи більше, ніж за тиждень, склали комунальні інспектори з паркування у Чернігові. Про це Суспільному повідомив начальник відділу контролю за паркуванням Денис Король. Як реагують чернігівські водії на виписані штрафи та які порушення найпоширеніші, розповість Гордій Єрмак.
Цей легковик припаркований ближче десяти метрів від виїзду з прилеглої території. На це вказує лазерний прилад. Інспектори з паркування склали на власника цього авто протокол на суму шістсот вісімдесят гривень.
Таке порушення є порушенням, яке суттєво перешкоджає дорожньому руху, оскільки коли транспортний засіб виїжджає, ми бачимо з прилеглої території, його також не бачать водії інших транспортних засобів, і він не може бачити проїжджаючі транспортні засоби, що може призвести до Д Т П.
За трохи більше ніж тиждень роботи інспектори з паркування у Чернігові склали сто десять протоколів на суму шістдесят дев'ять тисяч гривень. Штраф отримала і чернігівка Тетяна Бивалькевич, коли залишила неправильно припарковану машину, йдучи на роботу.
Квитанцию получила, потому что, ну, тут я уже действительно нарушила. Э, Моя машина находилась, э, я ее припарковала, получается, была от пешеходного перехода на расстоянии семь с половиной метров. По правилам э, дорожного движения можно парковаться не ближе десяти метров к э, пешеходному переходу.
Тетяна каже, не знала, що в місті працюють інспектори з паркування, а на око їй важко визначити відстань до пішохідного переходу.
Приблизительно я как бы не могу вымерять точно, как говорится, на глаз могу определить там, что, возможно, э, есть десять метров, возможно, нет. Э, Но в связи с тем, что э, парковочных мест э, в центре города, особенно э, в час пик, э, в рабочее время, просто кате- э, катастрофически не хватает.
За словами Дениса Короля, інспектори деколи пробачають водіїв, які паркуються на відстані вісім-дев'ять метрів від пішохідних переходів.
Третій день проходимо, автомобіль стоїть в цьому ж місці, тільки він, ну, от, трішечки там варіюється. От вчора було десь біля дев'яти метрів від пішохідного переходу. Пройшли, подивилися, ну, думаю, можливо, людина поспішала, можливо, людина ще щось. Поклали просто інформаційну листівочку, думаю, все, ну, вже ж не буде стояти. Знову йдемо, знову цей автомобіль стоїть. І знову дев'ять метрів, знову поклали листівочку. І от сьогодні бачимо, що також дев'ять метрів стоїть автомобіль від пішохідного переходу. Є порушення, якби не х-, не хотіли штрафувати, але якщо людина вже завтра стане і попередження наші просто не діють на людину, то тоді доведеться винести просто постанову.
Чернігівців постанови обурюють, каже адвокатка Ярослава Підмогильна. Але, за її словами, поки у місті не було випадків оскарження дій інспекторів з паркування.
До нас звертається багато осіб, Приносять відеофіксацію та фото. І ми їм рекомендуємо, дивлячись на ці документи, ми їм рекомендуємо, що деякі з них можна оскаржити, а деякі, відповідно, все чітко було складено інспектором з паркування. Однак багато, ну, багато людей, вони відмовляються від наших послуг, оскільки вони вважають, що дешевше заплатити штраф, аніж судитися.
Мова про незаконність дій інспекторів йти не може, каже юрист Олексій Кінебас.
В Кодексі України про адміністративні правопорушення є відповідна норма, яка дозволяє виконавчим комітетам ну, фактично делегувати ці повноваження, а саме повноваження зі складання, ну, протоколів, тобто, а, та тимчасової евакуації транспортних засобів інспекторам з паркування.
У нас є правила дорожнього руху, і на підставі цих правил склалася вже судова практика, і тому ми діємо в межах правил дорожнього руху України. У нас є пріоритет міжнародного права перед національним законодавством.
Нагадаємо, штраф за неправильне паркування становить від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень і складається на власника авто. Протягом десяти днів сплатити можна п'ятдесят відсотків від штрафу. Також у автомобілістів є десять днів, щоб оскаржити постанову у судовому порядку. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
Таким був інформаційний вівторок, третє серпня. Зустрінемося з вами завтра о тринадцятій. Будьте здорові та залишайтеся з Суспільним.
У середу четвертого серпня у Чернігові синоптики прогнозують невелику хмарність. Температура повітря вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вітер нуль один метр за секунду. У Корюківці буде невелика хмарність. Температура повітря вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вітер один-два метри за секунду. У Ніжині синоптики обіцяють ясну погоду. Температура повітря вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, вітер нуль один метр за секунду. У Новгороді Сіверському буде ясно. Температура повітря вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, вітер один-два метри за секунду.
У Прилуках буде невелика хмарність. Температура повітря вдень буде плюс двадцять один, плюс двадцять сім, вночі плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, вітер один метр за секунду.